Фінансовий світ лихоманить на фоні постійних геополітичних змін, ініційованих зараз Дональдом Трампом. Тому поговоримо сьогодні, яких сюрпризів нам чекати по долару і євро на період з 24 по 30 квітня в Україні і що взагалі відбувається зараз на валютному ринку. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, хто ще не підписаний. Ще раз хочу вам подякувати за ваші підписки. Я бачу, що наша праця, вона актуальна, вона вам цікава. Ну а ми будемо робити так, щоб і надалі наш канал залишався найбільш цікавим в Україні саме економічним каналом для інвесторів і взагалі для людей, для яких економіка цікава. А ми починаємо. І так, прогноз курсу долара та євро на період з 24 квітня по 30 квітня. Перше, фактор Трампа нікуди не дівається. Ви бачите, що він вже погрожував тому, що не буде звільнювати Джерома Пауелла, це голова Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. Він погрожував черговий раз Китаю. Після цього зараз він говорить, що все ж таки мито він зменшить. По Пауеллу він вже зараз сказав, що він все ж таки цього робити не буде і не буде його звільняти. Дуже велика непередбачуваність зараз по цих процесах, які йдуть у нас навколо війни Росії в Україні і цих перемовин, які є. Тому там постійно все змінюється, і це впливає на ринки, і це такий фактор, на який не впливає ні економіка, ні взагалі якихось розрахунки. Тут суто геополітика. І в кінцевому плані це дуже погана річ, тому що хочу вам нагадати, що, наприклад, на попередньому тижні, що у нас відбувалося, коли Трамп сказав про те, що він хоче все ж таки звільнити на окремому етапі, він сказав, що хоче звільнити Джерома Пауелла, це голова Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, то відразу ринки на це зреагували тим, що долар черговий раз впав, золото зросло до 3,5 тисяч доларів за тройську унцію і так далі. Тобто такий фактор людський і оцих гучних промов, він практично двигає цим ринки. І хочу сказати, що в кінцевому варіанті у ринків буде імунітет, він наступить обов'язково, і тоді всі ці гучні заяви Трампа, вони не будуть так впливати на ринки. Це для Америки і для долара це поганий фактор, тому що зараз все ж таки ринки і інвестори до всього цього прислуховуються, а далі, якщо це буде постійно і це буде бентежити всі ринки, то це призведе до того, що ефекту не буде такого. Тобто це погана річ з точки зору саме геополітики, тому що тоді до Сполучених Штатів будуть менше прислуховуватися саме в економічному блоці. А Сполучені Штати все ж таки перша економіка у світі. Тому зараз все ж таки, якщо дивитися об'єктивно, значна кількість інвесторів, вона або уходить при цій, будемо говорити так, невизначеності, уходить в золото в цих моментах, які є, але або з іншого боку, воно йде в інші, більш прогнозовані валюти. І тому зараз не Євро, наприклад, збільшується, там, наприклад, або там єна, або швейцарський франк. Причому я хочу ще нагадати, що, наприклад, той же самий Джером Пауелл, голова Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, це незалежна особа, і крім того, сама Федеральна резервна система Сполучених Штатів – це незалежна структура, яка має функцію фактично Центробанку. Тому заяви Трампа про те, що він хоче звільнити людину того ж самого Джерома Пауелла, воно виглядає, ну так, м'яко говоря, сумнівно. Але воно наводить, як би я б сказав, черговий кіпіш на валютному ринку, і це відображається на тому, що інвестори просто уходять з долара, щоб не ризикувати. А тепер, зараз перед вами якраз графік золота. Ви бачите, що відбувалося в той момент, коли він сказав про те, що він хоче звільняти Джерома Пауелла, але потім він же сказав, що він не буде цього робити. Та ж ситуація у нас була з вами по Китаю, коли у нас були підняти дуже великі торговельні мита. Зараз йде розмова про те, і той же самий Трамп сказав, що він буде їх зменшувати. Та ж сама ситуація із ЄС, якому зараз на паузу поставлено збільшення мит на 90 днів. Все це призводить до чого? До того, що зараз оця от розбалансованість ринків і поглиблення ризику рецесії Сполучених Штатів, воно зараз на максимум. І це впливає на все. І на поведінку пари євро-долар, і на те, що відбувається з доларом на світових ринках, і в кінцевому варіанті опосередковано, але теж все ж таки психологічно впливає на курс долара в Україні. Хоча з економічної точки зору зараз все ж таки Національний банк, враховуючи, що він поки що прив'язує гривню до долара, він все ж таки в якоїсь мірі він таким чином стримує зараз падіння долара в Україні. Хоча, враховуючи, що на міжнародних ринках він просідає, казалось би, все ж таки в такому варіанті долар повинен просідати і в Україні. Але цього не відбувається. Зараз перед вами якраз графік пари євро-долар, тобто ми вже бачили, що у нас твориться по графіку золота, коли Трамп говорив про Джерома Пауелла і зростання до 3,5 тисяч доларів за тройську унцію. Зараз деяка йде корекція, але все рівно це 3300 і дещо більше на момент запису нашого ролику. Графік євро-долар, ви бачите, що в принципі після цих стрибків, які були, і потім, ну, будемо говорити, то, що Трамп передумав і сказав, що він не буде звільняти Пауелла, теж дещо йде корекція, і євро дещо знизився, але в цілому долар поки що слабше відносно євровалюти на міжнародних ринках саме за рахунок непередбачуваності дій Трампа. На період з 24 по 30 квітня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від 1,131 до 1,155 долара за євро, що відповідно відобразиться і на курсі євро відносно гривні в Україні. Зараз ви бачите динаміку офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів, ви бачите, що в принципі що відбувається. В кінцевому варіанті, враховуючи, що Національний банк зараз підтримує в деякій мірі підтримує курс долара, не дає йому просідати на міжнародних ринках, на українському ринку, то це призводить до того, що у нас таким чином, якщо фіксується курс долара або він навіть зростає, то ще більше за рахунок того, що зростає євро на міжнародних ринках, то таким чином євро збільшується і на українському ринку, тому що через перерахунок пар саме євро-долар на цей момент, долар-гривня, ми виходимо на курс євро відносно гривні. Зараз поговоримо про те, що хвилює кожного, хто хоч трохи цікавиться своїми фінансами. Торговельні війни, падіння фондових ринків, економічна турбулентність і геополітична напруга. Звучить не занадто оптимістично, правда? Але це не час панікувати. Навпаки, це час діяти розумно та стратегічно. Саме тому я хочу запросити вас на унікальну подію Invest Talk Summit. Тільки уявіть, на одному майданчику зберуться провідні фінансові експерти, аналітики та інвестори, щоб дати відповіді на найважливіші питання сьогодення. Куди зараз втікає глобальний капітал і які країни стають новими інвестиційними магнітами? Як сформувати антикризовий інвестиційний портфель? Що чекає на українську економіку та реалістичні прогнози на найближчий рік? Які захисні активи дійсно працюють в умовах нестабільності? Золото, земля, нерухомість чи, можливо, є щось цікавіше? Чи є потенціал українського фондового ринку, окрім ОВДП? Invest Talk Summit – це не просто конференція, це ваш особистий план дій для збереження та примноження капіталу в складні часи. Ви отримаєте практичні інструменти, цінні інсайти і можливість поспілкуватися з найкращими експертами ринку. Але це ще не все. Спеціально для наших підписників ми розігруємо цілих 5 квитків на цей унікальний івент. Один щасливчик отримає одразу 2 офлайн квитки, щоб відвідати саміт особисто, а ще 3 переможці зможуть приєднатися до нас онлайн. Умови участі в розіграші та все про Invest Talk Summit знайдете в описі до цього відео. Якщо не хочете чекати, купуйте квитки прямо зараз і отримуйте 10% знижку за промокодом на екрані. До зустрічі на саміті! Крім того, хочу нагадати, що 7 травня у нас відбудеться чергове засідання ФРС США по процентним ставкам. І все ж таки, враховуючи те, що зараз відбувається, незважаючи на тиск Трампа, все ж таки думаю, що Пауелл, він буде підходити до цих процесів суто з економічної точки зору. Так, дійсно, зараз все ж таки потрібно зменшувати процентні ставки в Сполучених Штатів. І я думаю, що за моїм прогнозом, все ж таки 7 травня вони або зменшать їх на 0,25%, або навіть на більш радикальне 0,5% річним. Для чого? Для того, що їм потрібно активізувати свою економіку і влити більше дешевих грошей саме в економічний розвиток Сполучених Штатів. З одного боку, з іншого боку, враховуючи, що обслуговування зовнішніх боргів так чи інакше воно пов'язано і кореспондує з ставками Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, а борги Сполучених Штатів в зовнішнім більше 36 трильйонів доларів, то обслуговування їх виходить дорожче. Тому якщо буде зменшення ставок ФРС, то це буде призводити до деякої економії, ну, я буду говорити так, на обслуговуванні цих боргів. Але це буде відбуватися тільки в тому разі, якщо, наприклад, зараз все ж таки політика Сполучених Штатів стане більш прогнозованою, і тоді дохідність по казначейських зобов'язаннях Сполучених Штатів почне знижуватися. Зараз за рахунок ризиків рецесії вона якраз збільшується, тому що інвестори бачать ризики вже у купівлі навіть казначейських облігацій Сполучених Штатів. Це по-перше. Тому, якщо подивитися по ситуації, хочу нагадати, що зараз відсоткові ставки у нас по Федрезерву це 4,25-4,5% річних. Вони не були знижені у березні 2025 року. І, в принципі, при цьому ЄЦБ, наприклад, робить зниження постійно своїх ставок. Цей процес буде набирати силу, і ото, що я вже казав, і ФРС прийде до того, що йому буде потрібно знижувати свої ставки. Зараз, 17 квітня, Європейський центральний банк ухвалив рішення знижити свої три ключові ставки на 25 базисних пунктів. І з 23 квітня ставка за депозитною лінією становить 2,25%, основними операції рефінансування це 2,4%, а за маржинальними кредитними лініями 2,65%. Тобто на момент запису ролику, що у нас з вами відбувається? Різниця між ставками ЄЦБ і ФРС це, ну, приблизно десь 2%. І цей 2% на користь Сполучених Штатів. Тобто ринки капіталу Сполучених Штатів, вони поки що залишаються більш дохідними, ніж ринок ЄЦБ Європи. І якщо би не було цих непередбачуваностей дій Сполучених Штатах, то це призводило б до того, що ринок капіталу у Штатах він би залишався таким би більш привабливим. Але зараз, виходячи з політики Трампа, цього не відбувається. Що у нас ще вплине на курс долара і євро в Україні на період саме з 24 по 30 квітня? Це наближення кінця місяця та розрахунки бюджету з бізнесом та розрахунки компаній з контрагентами на звітну дату. Хочу вам нагадати, що в принципі на звітну дату всі закривають свої борги перед своїми контрагентами. Це буде призводити до збільшення операцій на міжбанку, тому що всім буде потрібна гривня або, наприклад, валюта для того, щоб розрахуватися з своїми іноземними партнерами, тим же самим імпортерам. І тому з 24 по 30 квітня я прогнозую десь щоденні операції на міжбанку в межах від 145 до 220 мільйонів доларів. Крім того, всю різницю і нехватку на ринку валюти буде закривати Національний банк через свої інтервенції по долару. Це якраз і буде другим пунктом, який буде впливати на ринок, ну і на ринок, тобто це інтервенція. За моїми розрахунками, якраз цей період йому буде потрібно витратити від 380 до 640 мільйонів доларів саме на підтримку гривні на міжбанку. Зараз у Нацбанка, нагадаю, резерви більше 42 мільярдів доларів, і цього достатньо. Тобто зараз ситуація знаходиться під повним контролем Національного банку. Ну і ситуація на фронтах, а крім того, всіх перемовин, які зараз відбуваються стосовно можливого миру між Україною та Росією або перемир'ям, а і взагалі війною, за яка зараз відбувається. Тому подивимося, як воно буде, тому що воно психологічно теж впливає на ринок, особливо на поведінку готівкового ринку. Ну, крім того, хочу сказати, що в кінцевому варіанті і Національний банк зараз докладає дуже велику кількість зусиль і в вербальному плані, і суто економічному, саме для стримування цих коливань по курсу долара в Україні, для того, що він таким чином хоче згладжувати максимальне коливання і ну, намагається, будемо говорити так, впливати таким чином на цінові фактори, які впливають на зростання цін в Україні. Тому що якщо курс зростає, то ми розуміємо, а у нас основним торговельним партнером зараз вже Євросоюз, то якщо у нас курс євро майже 48, то ми розуміємо, що імпортні товари у нас, які у нас в основному зараз з Євросоюзу, вони або там з того ж самого Китаю, але все ж таки в основному з Євросоюзу, то вони будуть дорожчими, і це буде призводити до інфляційних процесів. Тому Національний банк зараз теж намагається якось згладжувати ті стрибки євро, які зараз відбуваються. Щось йому вдається, щось ні, тому що ми бачимо, що євро зростає, але все ж таки ситуація така, як вона є. Тому прогноз курсу долара та євро на період з 24 по 30 квітня. Міжбанк. На період з 24 по 30 квітня, я казав, я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від 1,131 до 1,155 долара за євро, що відповідно буде відображатися на курсі євро відносно гривні в Україні. Єдине питання, яке ми не можемо закласти в свій прогноз, це непередбачувані дії Трампа, якщо він захоче щось таке чергове наговорити, як було по ситуації з Джеромом Пауеллом. Крім того, все ж таки ми розуміємо, що вже у нас скоро засідання Федрезерву Сполучених Штатів, яке відбудеться 7 травня, тому деякі гравці на ринку вони вже закладають якісь свої сценарії на поведінку пари євро-долар в той період. Крім того, якщо подивитися на котирування по долару на міжбанку, то в період з 24 по 30 квітня, за моїм прогнозом, коридор на міжбанку, тобто безготівковий долар, буде в межах від 41,30 до 41,90 гривень. А через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на курс євро відносно гривні в межах коридору від 46,71 до 48,40 гривень за євро. Значне коливання по парі євро, якраз відносно по євро долар на міжнародному ринку і євро в Україні, це буде знову такою основною фішкою на кінець квітня 2025 року в Україні. На готівковому ринку більшість обмінників буде працювати з зі спредом по долару в межах від 20 до 25 копійок, а по євро в межах від 20 до 60 копійок. Хочу вам ще сказати, що в гуртових обмінниках спреди по долару і по євро буде в межах від 20 до 25 копійок. Тобто такий стандартний нормальний спред. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від 41,10 до 42,10 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 41,05 до 41,90 гривень за долар. Хочу підкреслити, що це і в обмінниках фінкомпаній, і в гуртових обмінниках, і в обмінниках банків. Тобто мені потрібно давати вам прогноз, який, будемо говорити так, затрагує фактично всі ці три напрямки. Тому коридор буде завжди дещо більшим, тому що потрібно врахувати всі нюанси кожного з цих напрямків валютообмінних операцій цих ринків. Це і оптовий ринок, ну, гуртовий, і це ринок у нас банків, які зазвичай більше ставить коридори, і той же самий ринок обмінних пунктів фінкомпаній, де коридори значно вужчі. Що стосується готівкового євро, то в банках він буде перебувати в коридорі купівлі та продажу від 46,50 до 48,50 гривень. В обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вужчих межах від 46,70 до 48,40 гривень. Хочу ще раз підкреслити, що і на курс в кінцевому варіанті євро зараз в Україні дуже впливає саме фактор Трампа і його непередбачуваних дій на світовому ринку. І так, на цьому в мене все. Задавайте нам питання, якщо вам буде потрібно, то ви знаєте, я буду на них завжди відповідати. Крім того, ви знаєте, що найбільш цікаве я буду виносити на обговорення саме на нашому каналі. Ще раз хочу нагадати, що ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Залишайтеся з нами. Ви знаєте, що ми завжди відповідаємо вам на самі, будемо говорити так, спорні або якісь такі питання, які не завжди відповідають фінансові експерти. Будемо говорити відверто на всі теми. Ставте нам лайки, підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний. Залишайтеся з нами, все буде добре.